Вітаємо! Сьогодні ми хочемо привітати вас із придбанням нового сенсора Nanopix та програмного забезпечення від Eigtheeth. Це програмне забезпечення містить широкий спектр функцій, які точно виправдають ваші очікування. Дозвольте показати кілька порад щодо ефективного використання програмного забезпечення у вашій практиці. Розпочнемо з установки програмного забезпечення. Після підключення USB-ключа запустіть файл інсталяції. Ця програма дуже компактна і її легко встановити. Усього три прості кроки. Встановлення займає лише 3 хвилини, і програмне забезпечення готове до роботи. Готово. Ми у програмі. Це інтуїтивно зрозуміле програмне забезпечення. Давайте розглянемо кілька основних функцій. У меню «Файл» можна закривати програму. У меню «Інструменти» налаштовуються параметри робочого середовища. У меню «Допомога» є кілька важливих функцій, серед яких перевірка оновлень. Це безкоштовно для всіх користувачів. Нові функції та можливості регулярно додаються розробниками. Для цього потрібно лише підключення до інтернету. Після завершення оновлення закрийте програму та відкрийте її знову. І як ви бачите, наша програма вже оновлена. Закрийте програму і знову відкрийте її. Це одна з найкорисніших функцій, оскільки подібне зустрічається рідко, а більшість програм пропонують оновлення лише раз або за додаткову оплату. Перейдемо до налаштувань. Тут ви можете вибрати мову інтерфейсу та ввести інформацію про клініку, налаштувати нумерацію карток пацієнтів та формат їхніх імен. У розділі «Отримання даних» налаштувати параметри вашого рентген-апарату. Наприклад, я встановив режим AC з пороговим значенням 100 мікрогреїв. У розділі «Перегляд» доступні різні інструменти, зокрема лупа для збільшення. Як ви бачите, ви можете гнучко налаштувати програму відповідно до потреб своєї практики. У розділі «Звіти» можна детально налаштувати формат, щоб він відповідав вашим професійним вимогам.